Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні пограти в цікаві ігри про диких тварин. Подивіться уважно на малюнок та скажіть, кого ви бачите у лісі? Так. Де білка? Скажіть мені. Так, білка на дереві. Молодці. А де їжачок? Їжачок під кущем. Розумнички, молодці. А де ведмідь? Так, правильно. Ведмідь за деревом. Молодці. А де заєць? Заєць на камені. Молодці, діти. А ще я для наших звірят приготувала гостинці. Подивіться у кошик, що ви тут бачите? У кошику лежить риба, молоко, горіх та морква. Як ви гадаєте, кому ми дамо горішок? Вірно, горішок ми дамо білочці. А кому дамо молочка, як ви гадаєте? Так, звісно, молочком ми пригостимо їжачка. А кого ми пригостимо рибою? Звісно, рибою ми пригостимо ведмідя. Молодці, розумнички. І залишилась у кошику у нас морква. Хто її полюбляє? Кому дамо? Як ви гадаєте? Так, моркву дамо зайчику. Дуже раді наші звірі гостинцям. Ой, подивіться, здається, хтось зник. Кого не стало? Так, не стало зайця. І знов хтось сховався. Кого не стало? Так, не стало їжака. А зараз кого не стало? Так, не стало білки. Подивіться, і ведмідь зник. Цікаво, куди ж поділися наші друзі? А, ось де вони. Подивіться, вони назбирали нам цілий кошик ягід лісових. Дякую вам, звірята. Розумнички, молодці, ви добре пограли в усі ігри. До побачення, до нових зустрічей, любі мої.